Але сьогодні гарний та сонячний день. І цей день такий сонячний, як ця новина, яку я вам сьогодні розповім. Ця новина, про яку багато людей чекали, можливо, її, хотіли, щоб вона відбулася, але дуже мало і мало людей вірили в це, що дійсно це станеться. Знаєте, дуже багато українців останнім часом почали знову жаліти про те, що вони не встигли потрапити в Канаду, про те, що в Європі ситуація зараз не є дуже така безпечна, особливо для українських чоловіків і для сімей, і складно там залишитися, і дуже велика конкуренція, дуже багато українців. Колись так українців не було, звісно, завжди була велика якась кількість, але не така кількість, як зараз. І це українці, які всі майже на тому самому рівні, багато з них не знають мови тих країн, в яких вони є, і вони між собою конкурують за різні роботи, за різні місця, за різні знайомства. Я завжди дуже сильно хотів допомагати людям, повірте, мені цей канал по великому розрахунку не робить ніякої різниці, але в мене є гордість за те, що він україномовний, в мене є гордість за те, що я багатьом сім'ям допоміг, в мене є гордість за те, що я показував вулиці, що я розповідав про інформацію, коли люди абсолютно переживали, їм треба було вже моментально їхати, і їм треба було просто хоч якась людина, яка могла показати, де вона знаходиться, і багато людей приїхали в Едмонтон, фактично завдяки тому, що я розповідав про це місто, трошки більше його відкрив, бо про нього мало що було так відомо. І це справді приємно. І сьогоднішнє відео дуже важливе. Офіційне посилання на сторінку буде в описі під відео, прикріплю в коментарях для вашої зручності. А від вас, як завжди, підтримайте мене вподобайку за мою щирість, за моє бажання допомагати людям, за підтримку українців і україномовного контенту. І також підпишіться на канал, щоб ви не пропускали інформаційних відео, для, особливо для людей, які планують ще їхати в Канаду. Буде багато цікавих нових інформаційних відео до кінця цього року. І тому Канада – це дуже класна країна для імміграції, для українців, які хочуть працювати, які хочуть щось добитися і які дійсно мають велике майбутнє. Знаєте, дуже багато зараз людей розповідають про ці всі ситуації, не розуміючи навіть до кінця, про що вони говорять, що Канада занепадає, що Канаді тут бомжі, тут, перепрошую, безхатьки. І розумієте, що тут нема взагалі абсолютно чому жити, задля чого жити і так далі. Але багато людей просто вибрали неправильні місця, багато людей просто злі на Канаду, багато людям просто не подобається цей стиль життя. Але повірте, в Канаді далеко від такої конкретної дири, як багато людей розповідають, в Канаді багато чому краще набагато, ніж в Європі. І Канада – це класний хаб, з якого можна подорожувати, в якому можна жити, і тут місця хватить абсолютно всім. І поки Канада ще повноцінно зміниться, то ще займе дуже і дуже багато років. Але нарешті, нарешті ця новина прийшла. Отже, яка ж новина, друзі? Знаєте, всі абсолютно, хто отримав четвертого лютого або після четвертого лютого підтвердження візи CUAET, тепер зможуть приїхати в Канаду аж до тридцять першого грудня і скористатися фактично всіма цими можливостями. Звісно, ви не отримаєте вже ці три тисячі доларів на людину, ви це не будете отримувати з фінансового боку, але все рівно, приїхавши в Канаду, е, зразу отримавши Open Work Permit в аеропорту, якщо у вас ще є ця е, CUAET Letter Approval, який вам мали вислати, то ви зможете знову потрапити в цю країну. Тобто всі, хто абсолютно отримав е, підтвердження четвертого лютого або після дві тисячі двадцять четвертого року, можете ще заїхати до кінця цього року, тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, і скористатися цим шансом, цим шансом можливостей, цим шансом життя в Канаді. І пам'ятайте про те, що вибирайте правильну локацію, вибирайте правильні місця, і тоді у вас, можливо, не буде таких складних проблем, труднощів і в думках, що як я тут себе буду бачити, як мої діти тут будуть жити. Тому що Канада є дуже велика і потрібно зробити дуже велике та внятне дослідження цієї країни і вибрати абсолютно найкраще місце для вас. І тут є теж багато доступних місць, доступних провінцій, і е, кожна провінція має щось своє, щось своє унікальне, щось своє прекрасне і щось, що допоможе багатьом сім'ям знайти себе в цій прекрасній країні. Я ніколи не відкидаю того, що в Канаді не є легко, що в Канаді дійсно не є така ситуація ідеальна, що тут просто приїжджайте, робота перед вами, гроші перед вами, на деревах гроші, е, абсолютно можливості за можливостями ні. Але можливості є, і багато людей попадають в ту точку, де потрібно попасти, і вони задоволені, вони продовжують бути задоволеними. І ви ніколи не будете знати, яка ваша доля буде, поки ви самі не приїдете, поки ви самі не попробуєте, поки ви самі не побачите все через ваші власні очі, а не слухаючи тільки блогерів чи не читаючи новини. Тому що це все думки, це все ідеї, це все може допомогти, але це далеко від реальності. І кожна ситуація, вона настільки унікальна, що ви навіть не можете собі уявити, що деякі люди їдуть, просто думаючи, що все буде найгірше, що може бути, і тут на, вони отримують класний джекпот. А є такі, що дійсно отримують і щось дуже і дуже погане. Але, друзі, ніколи не падайте духом, ніколи не слухайте, коли вам говорять, що ви не зможете. Слухайте своє серце, слухайте свою сім'ю, слухайте один одного і робіть абсолютно те, що вам краще, що вам підходить і що ваше серце вам підказує. Я надіюся, що відеоролик вийшов крутий, класний, суперовий і новини все ж таки, які комусь можуть допомогти. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.